Як контролювати владу? Як зупиняти зашкварні тендери з недоцільними витратами під час війни? Ось дуже проста і легка інструкція, як зупиняти зашкварні тендери прямо з вашого мобільного телефону. Спочатку вам потрібно знайти тендер, який ви хочете зупинити. Це може бути тендер на стадіон, на будівництво дороги, на гірськолижний курорт, чи барабани, чи овочерізки. Тобто вам потрібно знайти тендер, який є недоцільним використанням державних коштів, тобто коштів платників податків. Як знайти тендер? Найпростіше зайти на мою фейсбук-сторінку і знайти там дуже багато тендерів, які я щодня публікую. Або, наприклад, зайти на сторінку Юлії Глушко, там теж дуже багато тендерів. Наприклад, заходимо на мою сторінку у Фейсбуці і бачимо один з останніх постів про тендер на сто сімнадцять мільйонів гривень у місті Кам'янка-Бузька Львівської області. Ми клікаємо на це посилання на тендер і бачимо цей тендер і можемо вже його подивитися. Припустимо, що у вас немає посилання на цей тендер, але ви знаєте місто, ви заходите на сайт Прозоро крапка гов крапка ю а, нажимаємо на замовника. У нас це Кам'янка-Бузька. Так і пишемо. І дивимося, які тут у нас є. Кам'янка-Бузька міськрада. Можна додати, щоб швидше, наприклад, відділ. Фінансовий відділ. Ні, нам потрібен відділ освіти. Ось, будь ласка, відділ освіти Кам'янка-Бузької міської ради. Так, зайшли. Тут можна подивитися на сортування за зменшенням вартості. І ми знаходимо, бачите, тут два тендери. Нове будівництво спортивного комплексу по вулиці Незалежності п'ятдесят три А, Кам'янка-Бузька. І є ще друге, на таку ж саму суму. Будівництво будівель, нове будівництво, Кам'янка-Бузька, п'ятдесят три А. Вам потрібен там, де написано кваліфікація переможця. Великі такі тендери наші чиновники створюють спеціально так, щоб заплутати всіх. Вони створюють два тендери, одразу два клони. І один, як правило, відміняють, а другий проводять. Ми вже знаємо, що у нас це нове будівництво спортивного комплексу, кваліфікація переможця. Тут у нас є ось, це дуже важливо, це код тендеру. Ми подивимося, що так, це тендер, ще не підписано контракт з переможцем. І що ми можемо зробити? Ми можемо зайти в меню інформування про порушення Державної аудиторської служби України. Ми можемо обрати тип порушення.
Наприклад, порядку визначення предмета закупівлі. Окей, ми обираємо. Тут ми пишемо будь-який текст, який вам до вподоби. Будівництво стадіону під час війни не на часі. Тут ми можемо писати своє ім'я та прізвище, імейл, оберіть регіон. Тут ваші персональні дані ви вводите. Ми накладаємо Дія підпис чи електронний підпис. Це дуже легко, ми зчитуємо особистий ключ завдяки Дії. І ось наш підпис накладено через Дія. Все, звернення було підписано. Ось так дуже просто можна зупинити будь-який тендер, який є нецільовим використанням державних коштів, тобто грошей платників податків, наших з вами коштів. Будь ласка, розповсюджуйте це відео, щоб якомога більше людей змогли це побачити і зупинити ці тендери. Якщо таких звернень до Державної аудитслужби будуть тисячі, ми зможемо зупинити всі тендери, які так вже осточортіли українцям. Це все в наших руках, все залежить від нас. Я дякую кожному, хто відправить хоча б одне звернення на один тендер. Дякую.